Так, всім привіт, хто дивиться. Продовжуємо дослідження Сан-Хоакін. Тепер у нас номер два йде, номер один вже є на каналі. Так, дивимося, що за риба. Білий сом, короп, стальноголовий лосось, рибу смугастий окунь, чавича, упіймайте осетр білий. Добре. Па-па-па-па-па. Давай на поки тут попробуємо. Десь я тут ловив цього білого сомика, я знаю. Того разу ще на відео десь мається бути. Десь я тут ловив. Так, ставимо перш підставочку. Обов'язково покидаємо перш тут, а там буде видно. Все буду показувати обов'язково. Так, дивимося рибу. Ой, не те, не те, не те, не те, не те, не те. Блядь. Вибачаюся. Так, підставочка. Так, дивимося, види риби. Білий сомик, зефір, земляний хробак, п'явки, шматки риби маленькі, кров. Білий сомик, сомик. Десь я його ловив на черв'як, вроді би. чотириста грам до кілограма. Воно на гачок номер один ловити. Земляний хробак, шматки риби маленькі. Давай на шматки риби маленькі візьмемо, по суті, гачок номер один. Поставити, то я думаю, він плюс-мінус попадеться швидко. один і нуль. Ставлю гачок. Шматки риби маленькі є, великі, маленькі є. Так, тут так само шматки риби маленькі, гачок один і нуль. Пробуємо, я думаю, він тут десь плюс-мінус клюне. Кидаю десь сюди, одного десь лівій кину. Далеко не кидати. Яка у нас тут глибина? Подивимось, тут же, походу, глибше. чотири метри, так. Сом, сом. Вони, по суті, можна на удочку робити до дна на сома. Давай зробимо максимально. Кинемо десь напроти цього. Чуть-чуть підтягнути маленько. І, по суті, хай клює.
Так, далі поки ждемо покльовки. Дивимось, що там у нас е, тут. Білий сом, добре. Рибу короп. Короп, короп. По суті, давай поки на сома. А, я удочку не взяв. Чи взяв? Інвентар. А, ні, взяв. Четверта є. Давай так само один і нуль. Візьмемо, наприклад, що там ще клювало? Які шматки риби маленькі використати. Мапа на риболовлю. І кинемо ще трохи лівіє, щоб вже сто процентів, як то кажуть, зловити того соміка. Так, щось не наблюдаю я покльовок ніяких. Значить, переходимо на другу локацію, там, де я сто процентів ловив білий сом. То ось до. І вроді би, якщо не помиляюся, я сюди кидав. Все так само, тільки тут же глибина у нас десь п'ятдесят сантиметрів треба зробити на удочку. Тут я його сто процентів ловив на черв'яки ще навіть, походу. Ще першої місії. Так що кидаємо сюди на шматки риби, щоб сто процентів прийшов сом, а не щось друге. І чекаємо. Так, покльовочка на поплавок. Походу наш екземплярчик. Так, білий сом. Так, далі в нас іде короп. Короп, я без поняття, де ловити, якщо чесно. Дамба. Я знаю, що він біля дамби може клювати. Давайте попробуємо до дамби. Де у нас та дамба? Ось тут, так. Казав, що я не знаю, де він ловиться. Але я так щось плюс-мінус предполагаю, бо я знаю, на одній локації теж тут біля дамби там коропа клювало. Так. Короп, види риб, короп, короп, короп. Є. Манка, кукурудза, горох. Е, від двох до чотирнадцяти кілограм. Нахіра собі. Коротше, гачок номер три. Я думаю, тут по-любому треба ставити і не дивитися.
Використати. Так, у нас є і горох, і кукурудза, так що беремо на одну горох, горох, кукурудза. Використати гачок номер три. Використати і використати. Так, донкою провіряємо ми глибину. Давай перш тут плюс-мінус кинемо недалеко. Яка у нас тут глибина? нуль цілих п'ять десятих метра. Хай буде. Так, далі тут кинемо десь по центру. Сюди. Тут у нас глибина побільша, один і шість метра. Добре, значить зробити на удочку плюс-мінус метр. Я думаю, вистачатиме. Метр. І десь по прямій кидати. Буде покльовочка, включу. Так, щось тут у нас поки що не клює. Смислу, значить, тут сидіти нема. Йдемо на другу локацію. Я ж кажу, я не знаю, де тут що клює. Будемо пробувати. Е, так, попробувати поки тут. Значить, беремо нашу підставочку. Аналогічно. Може трохи далі таки закидати, пробувати. Метр глибина, я думаю, вистачатиме. На доночку, то по суті можна попробувати далі. Я кажу, я без поняття, де воно тут що клює, так що пробую разом з вами. Донку кидаю на все. Я не знаю, чи він тут близько клює, чи не клює, а другу кину трошки ближче. Сюди чуть направо. Десь на метрів сорок. Так, ну, у разі чого включаю відео. О, вже клює це вон яка удочка. Так. Довго не, не ждав, звісно. Ловимо всю рибу по очереді. Я думаю, тут великих проблем не буде. Короп. Короп. три вісімсот, триста вісімдесят. Ну, блін, якийсь він, звісно, недорогий. Так, далі. Стальноголовий лосось. Так, інвентар. Ой, мапа види риб.
Стальноголовий лосось. Де воно у нас є таке во? Мішечки з ікрою, живець, креветка. Мішечки з ікрою, живець, креветка. Від двох з половиною кілограм до двадцяти п'яти. Нічого собі. Давай. Гачок чотири нуль. чотири нуль, чотири нуль, чотири нуль, сім або. Мішечки з ікрою у нас є. Так, в принципі, десь сюди і кидаю наполовину. Одну донку закину теж чотири нуль на креветки. Так, закину десь сюди, метрів двадцять п'ять тридцять. Там буде видно на креветки. А далі буду ловити на спінінг, на третю вудочку. Так, стальноголовий лосось, обертова блешня, поважчена блешня, воблер, віброхвіст, німфа, середна, середня блеща, блешня, інвентар. Віброхвіст у нас є, воблер є, трофейно, волкер, окуневий джиг, коливна блешня, середня блешня є. І поважчена блешня. Давайте попробуємо поважчену. Побачимо, що там. Ну, не буде. чотири нуль вроді би гачок. Так, другу скорость включаємо. Другу скорость щось не допомагає. Не допомагає. Так, покльовочка на креветки. О, там щось непогане. Кілограма чотири-п'ять, я думаю. То у нас донка. Гачок чотири нуль. Креветочка. Осетр білий, тисяча шістсот шістнадцять кілограм. Да, ясно. Давай на чуть-чуть в сторону. Осетр білий. Ну, зловили осетра за коротий окунь на блісну взяв, охренеть. Так, на ікру.
Мені прям тянуло. Охренеть, ну, щось невелике. Так, знову донка заробила. Так, стальноголовий, так поняв, да? Да. На ікру, прямо біля берега недалеко. Бачили, де закидав. На креветочку ще щось взяло, зараз подивимось. Та пішов ти нахер. Так, добре, стальноголового зловили. Десь отут того, плюс-мінус на червону ікру, гачок номер чотири. На мішечки з ікрою. Так, смугастий окунь. Дивимось. Інвентар, види риб. Смугастий окунь. То ж така риба наша, йо-майо. Ой ви, ой ви. Так, шматки риби великі. І шайнер. Теж ставимо. Шматки риби великі. Шматки риби великі. Тут шматки риби великі. Використати гачок. Я думаю, шість і нуль треба ставити. Використати. Плюс-мінус там само, я думаю. Побачимо, де нас тут плюс-мінус глибше, в якій стороні. Так, направо кидати. Сюди. Ще раз. Да, десь туди. Так що кидаємо сюди, плюс-мінус. Гачок номер шість, шматки риби великі, метрів сорок десь так, плюс-мінус. Блін, може там, звісно, і осетр клювати, ну, хай. Так само кидаємо на все. Так, і дивимось, що там на спінінг. Вже дотягнемо нашу поважчену блесну.
Так, види риб. Смугастий окунь, воблери, середня блешня, силіконки, виброхвістий черв'як. Виброхвістий черв'як. Інвентар. І... Ще раз, що там було ще? Так, види риб. Окунь. Воблер, середня блешня. Поняв. У мене яка середня блешня? Є середня блешня. Та, попробуємо. Якщо ні, кинемо на воблер. Хоча вона легенька. Оця блешня. Так, є у нас шматки риби великі. Гачок номер шість, донка. От я не впевнений, що то окунь, мені кажеться, то осетр. Да, походу більше всього, що осетр, бо вже трохи морду бачу. Білий осетр, двадцять кілограм. Що тут скажеш? Так, кидаємо сюди. Може, великого гачка трохи вчепив. Ну, в принципі, можна покидати на блесну.
Так, щось покльовочок по суті нема ніяких. Давай поміняємо локацію. Зайдемо сюди. Тут не знаю, чи можна ставити, звісно, цей Іваника. Так, смугастий окунь, смугастий окунь. Ну, я думаю, гачки треба чуть менше так і поставити, бо щось завеликі. Давай хоча б четверку. Я щось вже замахнувся, походу, на який трофей. <laughs> Так, четверочка, четверочка. Так, четверочка. Во. Раз там не клює, будемо пробувати тут. Може, тут вони біля каміння більш ходять. Так можна поставити, то вже добре. Так, давай десь поки сюди. Там буде видно. двадцять вісім метрів. два метри глибини. Ну, хай. І... Ой, не те. Це горох, це не те. Давай сюди, так що теж до каміння. У нас тут десь метр глибини. Є. Так, і спінінг так само. То я пробував. Смугастий окунь, воблер, середня блешня, силіконки. Давай попробуємо на воблер чи на силіконки. Я думаю, гачок номер чотири по-любому ставити. І віброхвіст десять сантиметрів. Тут будемо пробувати. Так, покльовочка на поплавок. Смугастий окунь. Красота. Красота. От сюди я кидав його. О. Десь заплів сюди цей поплавок. Так, і ще я тут ловлю, бо мені треба зловити трофей на городі цього окуня, і в мене місії теж виконається, так що кинув на силіконку, прям взяло щось файне. Гачок номер шість.
Якщо то наш окушок, то по-любому трофей. Угу. Чавича взяла сім кілограм. Сюди кидав, гачок номер шість, силіконка. Так що всім дякую за перегляд, ставте лайк і підписуйтесь.